Bonjour і welcome to Vietnam, Johnny! Сьогодні ти пізнаєш всю реальність війни з воїнами на деревах із силою, яка ховається в солом'яних шляпах та автоматі АК-47. Сьогодні хочу презентувати сюжетний мод або сінгл мод на чудову гру Call to Arms Ostfront, яка перенесе вас у період війни у В'єтнамі. При заходженні в гру нас зустрічає чудова картинка тієї епохи із крутим саундтреком, але через авторські права ви його не почуєте на моєму каналі. Але ви його знаєте. Це стара добра класика. Цей мод додає купу моделей та карт, на яких буде можливо пограти як в сінгл, так і в редакторі карт. Щоб пограти, нам потрібно зайти в динамічну кампанію і саме завоювання. Далі виставляєте показники як хочете, і вас перекидає в стандартне меню завоювання. Якщо ви, звісно, грали в оригінал, і там ви можете досліджувати нові війська та команди, і також вибирати місця проведення місій і власну підготовку військ, які можливо купувати за ресурси армії, і розбивати їх на періоди. Ті, хто йде в авангарді, а потім ті, хто потім за ним. У нас на вибір є 11 карт, але тільки за США, на яких є свої місії по захопленню, утриманню і виконанні спеціальних завдань. Захоплення радіо, перевірка села на схрони чи партизанів і тому подібне. Гра відносно не являється важкою, але все залежить від складності, яку ви виберете. Гра чудово побудована і цікаво, якщо, звісно, ви фанат війни в джунглях, бо в основному вам прийдеться бути серед лісів і хащів. Але інколи доведеться поплавати на лодці або політати на гелікоптері та воювати у сутичках в містах таких як Сайгон та Дананг. В основному це піхотні бої, але з в'єтнамськими флешбеками, такі як пастки і міни повсюду, гуки та підстави у вигляді полонених, які потім вам стріляють у спину, ви втрачаєте своїх солдат, і це дуже велика шкода. Не знаю, як там в оригіналі, але в моді можливо зберігати та прокачувати своїх бійців, вся зброя та екіпірування залишається з вами, і техніка також. Плюс, звісно, прокачуються навички бою та моралі. Ще мод додає систему паніки і командирів, які її стримують та покращують бій солдатів. Також солдати не можуть ходити самі по всій карті. Через 200 метрів в них відбувається паніка і вони шукають свого командира чи інших бійців. Про техніку. Як вже було сказано, у 90% це піхотні бої, але техніка присутня. Основними машинами є гелікоптери та БТРи М113, а серед танків це Паттон, а за В'єтконг це ПТ-76. Отже, модифікація сподобається тим, хто хоче провести декілька вечорів з бійцями Південного В'єтнаму чи США в пошуках гуків та небезпек на свою American Ass в зарослях Індокитаю. Місії цікаві та можливо пограти як в шутер від першого лиця.
Я раджу вам зіграти та спробувати цей чудовий мод. Au revoir і bonne journée!